Я беру білет за сорок дев'ять євро і їду у Дюссельдорф. І ви їдете зі мною. Я йду у своє улюблене кафе, купую матчу і йду показувати вам іншу сторону Дюссельдорфу у всіх сенсах. Ні, не цю, яку ви звикли бачити по вихідним та святам, а зовсім іншу, спокійну для відпочинку. Тому ми переходимо на інший бік по мосту. Раджу піти реально пішки, бо тут такі види відкриваються, що дух захоплює. І просто нереальний інсайт. Тут можна посмажити шашлик, але не більше чотирьох разів на місяць, пам'ятаєте? Також, що для мене було дуже приємно, з того боку завжди хочеться підійти ближче до води. А тут ви можете це зробити. Водичка, до речі, схожа на Азовське море. І з такими видами, звісно, з'являється гарний апетит. Але я сьогодні не шашликами, а просто взяла із собою їжу, бо я люблю їсти на природі. Далі ми трошки посиділи, насолодилися природою Рейну, а коли йшли назад, побачили клуб анонімних танцівників сальси і дирижабль.